Їй чорна хустка геть не до лиця. Вона не личить жодній українці. Вона лиш перехожим здавлює серця, коли ті бачать цей убір на жінці. Вся Україна в хустки одяглась, в мереживах, але безмовні, чорні. У кожній нитці туга там сплелась, у візерунки мертві та потворні. І ті платки лиш свідчать про одне, що цій родині вже пізнали втрату. Хтось чоловіка вже не обійме, а хтось не скаже тихе слово «тату». Хтось сина не притисне до грудей і не погладить стрижену голівку. Хтось не побачить рідних цих людей, які залишили навік домівку. Грибами поросли хустки, що вдягнені жінками у жалобі. Летять із фронту втомлені звістки, і знову голови поникли у скорботі. Не знімуть чорних хусток матері, вони нитками вже вросли у шкіру. І з вечора в молитвах до зорі всі українці щиро просять миру.